Усім привіт! І сьогодні з вами знову я, Мохіто Рома. І сьогодні ми, а точніше я, навчу вас, як скачати freecam, ось таку програму, через яку я зараз знімаю якраз це відео, на ваш ноутбук, комп'ютер, або взагалі, напевно, на ноутбук, комп'ютер, бо більше нічого нема на що качати. Добре, переходимо по ссылці в описі, і ми подаємо, і ми попадаємо на ось такий сайт. Тут є всяка всячина, наприклад, ну, тут все можете почитати, якщо вам треба. Самі зайдете на той сайт або читайте зараз, поки я гортаю. Я не думаю, що хтось встигне прочитати, але якщо хтось встигає прочитати, як я гортаю, то й молодець. Гортаємо в самий низ і тут маємо таку штуку. Пишемо тут вашу електронну пошту. Я рандомно написав. Натискаємо кнопку «Завантажити». Прийняти. Все, у вас скачується файл freecam. Переходимо і натискаємо «Відкрити». І тут е, вам пише Welcome to freecam вісім Setup Wizard. Ви натискаєте Next, потім Repair, потім Back. Ну, взагалі у вас буде зовсім інше, просто в мене вже інстальована. Ви просто натискаєте Next, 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 і воно вам скачує саму цю програму. І ви можете починати знімати вже відео на цю програму. Якщо хочете побачити, як на неї знімати або як правильно налаштувати її, заходьте або на попереднє відео, або на наступний четвер. Бо на наступний четвер я знімлю ще відео, як я буду її налаштовувати. Ну, і на наступний тиждень я буду записувати, як я її налаштовую, щоб гарно знімати і так далі. Вона не є дуже тяжкою, просто скачай, бачите, тут навіть все написано. Відкрийте інсталяції файл і натискайте install. Але не забудьте, якщо вам виб'є отут на пів екрану такий надпис «Дозволити чи не дозволити цій програмі вносити зміни», натискайте «Дозволити», бо по-іншому вона не зможе просто існувати. Насолоджуйтеся безкоштовною камерою. Ну, я б сказав, що вона достатньо класна, але ну, це вже зайве, як на мене. Тому просто скажу, що, що вона дуже класна. І також скажу, якщо ви чули тільки тут зайві звуки, то вибачайте, тут сусіди трошки ріжуть, а мені то мішає. Ну нічого страшного, сподіваюся, що це не дуже сильно чути. Ну, а на цьому я буду закінчувати своє відео. Не забувайте донатити на З С У. Ну, а з вами був е, ваш вірний слуга Мохіто Рома. Все буде Україна. Па-па! Користуйтеся цією програмою, вона дуже класна. І до речі, якщо хочете, щоб я зняв про неї відео окреме, як на її налаштувати, поставте лайк. Хоч я її знімлю обов'язково, але поставте лайк.